Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. сімнадцяте жовтня на календарі. Ми завершуємо черговий інформаційний тиждень. Ну, новин, скажу відверто, багато. Будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо сьогодні обговорювати і телефонну розмову Трампа та Путіна. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні буде моїм гостем, і про це все та не тільки будемо сьогодні з ним говорити. Пане Тарасе, я рада вас бачити. Мої вітання, дякую, що знайшли час е, і можливість.
Доброго дня.
Добре, ну що, поговорив Трамп з російським диктатором Путіним, сказав він про те, що написав, вірніше, в своїх соцмережах, що розмова з Володимиром Путіним була дуже продуктивною. Путін привітав мене і Штати з великим досягненням встановлення миру на Близькому Сході, про який, як він зазначив, мріяли протягом століть. Далі Трамп каже, що е, дійсно вважаю, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо завершення війни між Росією та Україною. Е, також е, Путін висловив велику вдячність і сказав, що ця робота буде продовжена. Ну і, звісно, по завершенню е, Трамп оголосив про те, що Путін має зустрітися з ним в Будапешті. Поки що е, дати немає, але будемо про це сьогодні говорити. Пане Тарасе, як ви оцінюєте цю телефонну розмову, ось оголошення про те, що зустріч між Трампом і Путіним, вона відбудеться ще й в Будапешті? Як ви вважаєте, як Путін, як вірніше Трамп це все оцінює? Можливо, це як успіх його так званої стратегії? Можливо, у вас є такі думки, наприклад, про те, що він показово думає, показово, думає, що показовою підтримкою України, її залякуванням томагавками змусив Путіна піти на діалог, хоча фактично ми знаємо, що Путін ну, нічого таки не зробив і навряд чи він щось зробить, окрім того, що традиційно, на жаль, буде бити по Україні, ну і затягувати е, час.
Ну, давайте так. Е- враховуючи те, що вийшов цей Дмитрієв, який починав, почав в істериці пропонувати будівництво, е- будівництво тунелю між США та Росією. Е- не знаю, що вони там перевозити збираються там, так? Е, ось, <laughs> і все інше. Це говорить, що, що розмова була дуже погана для росіян. <laughs> Тому вони намагаються якісь інші фантастичні проекти вигадати для того, щоб якось підтримувати стосунок е, е, з американцями. Так? Тому що тем для розмов е, все менше і менше. Американці навіть не збираються з ними обговорювати давню цю мульку росіян стосовно договору про скорочення стратегічних ядерних е, е, озброєнь. Тому що американці дивляться, що відбувається в Росії, і розуміють, що їх е, цей ядерний арсенал і так буде скорочуватись, тому що у росіян просто грошей немає, навіть на підтримку в нинішньому вигляді. Я вже мовчу для того, щоб виробляти більше, наприклад, ядерних озброєнь. Е, те, що Путін грамотний, от ви бачите те, що переказує Трамп, а от те, що він грамотний перемовник, це очевидно. Бачите, як він будує розмову з ним, так? Показує, наскільки Трамп велика людина, так? Це от маніпуляція марнославством, це дуже така тонка і робоча схема. Далі він зачіпає сім'ю Трампа, коли говорить, що там Меланія Трамп підключилася і так далі. Тобто Путін все ж таки професійна людина, якого ще в ка де бе цьому вчиться, а всі, в принципі, всі спецслужби вчать грамотно розмовляти з людьми для того, щоб підтримувати цей емоційний і дов... контакт та довірливу атмосферу, яка дозволяє ну, впроваджувати, впроваджувати, добиватися від людини, навіть якщо вона чогось не хоче тобі віддавати.
Угу.
Тобто він це професійно робить, це так, але іншого предмету для розмов немає. Зустрінеться Трамп в Будапешті, не зустрінеться з, з Путіним, взагалі немає ніякого значення. Чому? Тому що, дивіться, ціна на нафту падає, падає, в тому числі за результатами припинення війни в Газі. Вже Брент вже зараз сорок доларів, я он, не сорок, а шістдесят доларів. Я читаю Reuters, ціна на нафту в портах Балтійського моря вже сорок сім, так? А у росіян дуже висока собівартість нафти, це дуже погана для них історія. У них зарі... навіть росіяни визнають, що у них собівартість до тридцяти п'яти, навіть до сорока доларів доходить. А, тобто вони скоро вже будуть дотувати експорт нафти, щоб не припинати це. А, Україна вже на цьому тижні перейшла до нового етапу нищення вже не нафтогазової інфраструктури, а енергетичної інфраструктури. От подивіться на карту, там по трьох станціях прилетіла. Це для того, щоб розірвати єдину енергетичну систему Росії. А Україна взагалі, скоріш за все, взяла напрямок, щоб організувати блекаут в Росії, а в європейській частині. Чому? Тому що там є сім точок, де можна, в принципі, вдарити для того, щоб в Росії просто світло не було в європейській частині. Тоді ти і видобувати і нафту не зможеш, ти і виробляти не зможеш. Чогось На морозі без світла, без палива якось не дуже гарно буде виглядати, так? Ось щось, щось телевізор не подивишся про те, що там Путін розповідає, як в якій, в якій класній країні ти живеш, так інтернет не буде працювати, багато чого іншого. Далі що ми бачимо? Індуси все ж таки під тиском США скорочують закупівлю російської нафти.
Мгм.
Індуси люди вже розумні, вони зрозуміли, що треба купувати не абу-яку, а, а, треба купувати нафту, яку як мінімум видобувають саме американські компанії. Вони починають цей процес, незважаючи розмови про суверенітет і все, що з цим пов'язано. Те, що ми з вами теж обговорювали, що Індію то тиснуть. Так, вони повністю що не відмовилися, але тренд для Росії поганий. Далі ми бачимо, що ОПЕК збільшує видобуток нафти, ми бачимо, що надлишок з'являється нафти на, на цьому ринку. Тобто це є конкретні речі, конкретні речі, які показують, що Росія просто без виходу. Просто без виходу. І зустріч Трампа з, з Путіним, ну вона ні до чого не приведе. Я он читаю цей Financial Times, як проходила <laughs> зустріч на Алясці.
Так.
<laughs> Що, що виявляється, виявляється, Путін таки розповідав Трампу екскурси в історії.
Е, Розповідав про Ярослава Мудрого, про Рюріка, про Хмельницького, я теж так.
<laughs> Да, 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 да. Я, я собі уявляю обличчя Трампа, тому що е, е, ну, Трамп, ну, він же ж практична людина, він прийшов розмовляти про конкретні речі. А коли е, йому починають цю туфту говорити, е, ну, він це розуміє так, що йому просто компостують мозок, всяку херню, яку він не повинен взагалі слухати, так? От, і що хтось тут забовтує цю тему. А, і тому, тому це процес, я, і, тут, тут неважливо, зустрінуться вони, не зустрінуться. Як Путін взагалі до Будапешта збирається збиратися? Я підозрюю, що, до речі, Трамп не знає, де знаходиться Угорщина. Ну, це нормально для американців, вони взагалі слабо реагують, орієнтуються в географії, вони, вони вважають, що у них найкраща країна, от, і їм в географії світу, в принципі, не треба орієнтуватися. Як Путін збирається долітати до Угорщини? Через Польщу, через Німеччину, через Румунію, ось ті інші. Ні, ну теоретично, я думаю, що ці країни дадуть дозвіл, там, да, тільки не гарантувати безпеку будуть прольоту через це. І Путін засить просто летіти в Будапешт. Ну, це ж країна НАТО. Ні, звичайно, Орбан вже там столи накриває, не знаю, там прасує сорочки, не знаю, що він там ще робить для того, щоб заманити до себе в першу чергу Трампа. Але навіть якщо він туди знову прийде, про що він буде говорити? Він не відступить від своєї позиції. Тим більше, дивіться, як хитрувато Трамп завернув. Сказав, що спочатку, спочатку ви зустрічаєтесь не одразу ж зі мною, Не одразу ж зі мною зустрічаєшся, а ти зустрічаєшся спочатку Рубіо з Лавровим.
Мгм.
Що там та коняка буде розповідати знову Рубіо? А от він хоче послухати, і потім за висновками цієї зустрічі він буде робити висновок, буде чи буде він зустрічатися а, з Путіним. Тому що Трамп, наприклад, обіцяв, що Сі Цзіньпінем буде зустрічатися, а потім щось пішло не так. Це Китай отримує новий мита, новий тиск за те, що починає тиску, тиснути на рідкоземельні метали і багато чого іншого. Тому тренд, тренд це ніяк не поміняє. Не, не поміняє.
Тарасе, немає у вас такого враження, що е, от спочатку, що якимсь чином все-таки Трамп, ну, е, виводить Путіна з е, якої не якої, але політичної ізоляції? Ми ж пам'ятаємо саміт їхній на Алясці в Анкориджі, так, купу просто вислухав хейту Трамп. Тут після просто телефонної розмови Трамп говорить про те, що в них буде зустріч із Путіним вже в Будапешті, в Європі. Чи немає у вас такого, такої думки? Ну і окрім того, ви згадували про Financial Times, теж я читала цю статтю, там є цікавий фрагмент в тому, що е, джерела Financial Times говорять про те, що на Алясці Трамп заявив, що Штати готові визнати анексію Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року і спонукати Україну відступити з деяких позицій на Донбасі, якщо Росія припинить бойові дії. Територіальні поступки Росії, яких представив Віткофф, зводилися до прийняття заморожування лінії фронту в деяких районах, які вона не могла захопити силою, водночас вимагаючи від України здачі всього Донбасу. Чи не буде такого, що ось пропозиція Трампа, будапештська пропозиція Трампа, вона якось якимсь чином може бути схожа на пропозицію на Алясці?
Ні, він пропозицію будь-яку може робити. Тільки дивіться, Аляска, Аляска була ж до того, як Україна почала нищити енергосистему Росії.
Угу.
До того, як у них вже дефіцит палива, вони там вже розбавляють, розбавляють бензин невідомо чим, після, до ударів, до ударів по енергетиці Росії і все інше.
Угу.
Ну, ви розмовляєте про що завгодно. Хочеш визнати Крим, ну так ти посваришся за всією Європою. Європейці ніколи це не визнають. Там, да? Ну, це вже такі фантастичні історії, які, знаєте, е, знаєте, іноземна преса е, в цій війні показала, що вони сповідують принцип «чесні люди коштують дорого», так? І що російські гроші не пахнуть.
Угу.
Вони різну туфту готові вже писати. Українці, правда, знаєте, читають це, думають, що це, що це насправді так. Ну, немає таких інструментарів. Ну, Зеленський сказав, ну, біса нікуди ми йти не будемо. А це раз. Ну, хочете визнавати Крим? Ну, так а як це визнаєш? Це ж Конгрес повинен визнати <laughs> Крим. Тому, ну, це Це, це, навіть, навіть республіканці на це не підуть, якщо воно спочатку не вийшло. Ну це вже, це, це починають вже росіяни вигадувати нові казки, це, це типу тунелю, знаєте, під, перед, під Беринговою протокою. І тут вони починають вигадувати, хто на що був готовий, що там розмови були. Ну, це, це мені нагадує історію зі стамбульськими цими так званими угодами, де росіяни щось надрукували у себе на цьому, на, на аркуші, що Україна пообіцяла їм скоротити армію до вісімдесяти тисяч, позбавитись важкого озброєння та ракет, так, а потім розносили це, начебто хтось там щось підписав, не знаю, в якомусь сортирі, не знаю, може самі десь підмахнули. Розганяють тут в Україні зраду, розповідаючи, що всі тут готові. У нас, знаєте, вже три роки війни я чую, як Україну здали, що, а, що все корумповано, так? А, різні корисні ідіоти це підхоплюють, що скрізь агенти у нас на всіх рівнях знаходяться. Воно питання, якщо у нас агенти на всіх рівнях три роки знаходяться, як СБУшники могли провести операцію тривалістю півтора роки, що цю павутину? Як це можливо? Так що так от.
Угу. Після телефонної, продовжимо цю тему, після телефонної розмови Путіна і Трампа прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала про те, що президент США вважає, що все ще можливо домогтися зустрічі Володимира Зеленського з російським диктатором. Левіт також підтвердила, що Путін має намір сісти за стіл перемовини з Трампом і що президент намагатиметься просунути м'яч вперед заради миру. Тут хочу обговорити все-таки зустріч Зеленського і можливу зустріч територіально, теоретично можливу зустріч Зеленського з Путіним. Як ви вважаєте, чи дійсно вона можлива? І чи міг би, наприклад, зараз український президент, ну, сьогодні він буде зустрічатися з Трампом, вже приїхав до Вашингтона, якщо не помиляюся, о двадцятій нуль нуль має відбутися їхня зустріч. Чи міг би Зеленський, ну, теоретично сказати, що а я пропоную теж приїхати до Будапешта, аби спробувати укласти угоду в присутності Трампа. Таким чином, зайти в перемовну позицію з перемовини фактично з позиції сили, сказати: ось, е, пане Дональде, чудова нагода, чудова можливість, можемо попрацювати, я готовий, Україна готова до миру, Україна готова укладати мирні угоди і сприяти тому, аби ця війна завершилася.
Ні, ні, почекайте, не поспішаємо. Це не це, це. Ми, ми сказали, що ми спочатку, Україна сказала, що спочатку хоче зустрітися з Путіним.
Ну, це, знаєте, це більше, більше такий тривалий шлях, тривалий шлях до цього, так, для того, щоб показати, що вони не хочуть це робити.
Мгм.
А втрьох це як нагорода, якщо, ну, Зеленський же теж у нас, ну, непроста людина, так що не треба. У нас ракети є, у нас є конкретні козирі, як любить говорити Трамп, удари по російській енергетиці, так? А чого це Зеленський повинен бігати е, е, навіть за Трампом і Путіним? Хто вони такі в даному випадку? У нас є теж вже, вже сильна позиція перемовин, у нас є ракети. Багато чого помінялося за ці півроку. О, сказали спочатку зустрітися з Путіним, значить спочатку зустрічаємося з Путіним. І сильно хочемо зустрічатися з Путіним, постійно хочемо зустрічатися з Путіним і розігруємо цю карту відсутності Путіна на зустрічі з Зеленським в якості тиску на Трампа. Сказати спочатку томагавки, більше зброї і багато чого іншого. От що нам, от що нам потрібно на цьому етапі. Це правильна була позиція, заганяючи, заганяючи навіть Трампа в дуже незручну ситуацію, в яку він, до речі, сам потрапив, ми ж його туди не заганяли.
Мгм. Не заганяли. Стосовно перемовин, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс, якщо раптом комусь із вас цікава ця тема, називається він «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту». Це логічно, що курс для тих, хто хоче досягати успіху в перемовинах, тому що перемовний процес, він не тільки відбувається між Путіним, Зеленським і Трампом, не тільки на міжнародній арені, а й в повсякденному звичайному житті. Тому в Тараса є десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тарас розповідає і на курсі, і я впевнена, що ви вже помітили і під час наших розмов про певні аспекти, нюанси того, як відбуваються перемовини і як вами можуть маніпулювати, ви цього не помічаєте. Тому, якщо вам цікава ця тема, можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Повертаючись до нашої розмови, на сам кінець, Тарасе, хочу обговорити з вами таку тему. Вона мене трішки викликала посмішку. Politico написало про те, що Європейський Союз дає собі п'ять років, аби підготуватися до війни з Росією. Європейський Союз визнає, мілітаризована Росія становить постійну загрозу європейській безпеці, а тому Брюссель пропонує збільшити спільні закупівлі зброї до сорока відсотків усіх контрактів до кінця двадцять сьомого року, розвинути спільну систему П П О, антидротові та ракетні програми, створити до дві тисячі тридцятого року європейський повітряний щит, східний фланг і оборонний космічний щит, а також Єврокомісія розраховує мобілізувати до восьмисот мільярдів євро на оборонні потреби, зокрема через програму Позик Сейф і Європейський оборонний фонд. Чи не надто багато часу на підготовку до війни з Росією, враховуючи той факт, що російські дрони вже неодноразово залітали на територію як Європейського Союзу, так і, що важливо, на територію НАТО?
Так а куди їм поспішати? Українці їх захищають, українці гинуть, міста наші руйнуються, тому вони працюють, тому що їм так зручно. Замість того, щоб...
Але російські дрони залітають на європейську територію.
Ну, так, ну, бачите, вони ж розуміють, що всі дрони в основному все одно в Україну летять. Ну, те, що вони мудаки, це однозначно. Те, що вони хочуть за рахунок українців забезпечити безпеку, це правда. Я завжди говорив, що закінчення війни залежить виключно від нас. Бо європейців, ну, з гарними умовами, з, тому що європейців, американців, в принципі, все влаштовує. І так все добре. Тому що не треба скорочувати непотрібні витрати їм, так, політикам не треба пояснювати людям, що ми це не будемо витрачати. Ну, вони не поспішають, що там починають це робити, що начебто у нас є час. У нас немає часу, у нас немає часу, нам потрібно припинення цієї війни.
Угу.
Тому що ця шушера, вибачте, будь ласка, інших слів немає, ну вона ж так, що дивиться. Ну, не дай Боже, зараз швидко припиниться війна в Україні, так вони ж на них накинуться, а ми тут ще не, не встигли розпиляти всі бюджети комфортно, да? І так далі. Ну, це абсолютно цинічна позиція європейців, європейських політиків в першу чергу.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.